З Днем міста одеситів привітав Едуард Гурвіц. Городяни ділилися з екс-мером міста своїми проблемами, а також бажали йому повернутися до керма міста. Колишній міський голова прогулявся центральними вулицями Одеси, а також завітав до селища Котовського. Подробиці в сюжеті Костянтина Гречаного.
Благоустрій околиць міста – один з головних пунктів передвиборчої програми Костусєва. Однак наміри так і залишились на папері. Тож мешканці Суворівського району охоче вітали колишнього мера Одеси Едуарда Гурвіца, який так багато зробив для них під час своєї каденції.
Костусев э, самый обычный залетный трепач, который не выполнил ни одного своего обещания, к великому сожалению для города. И э, мне очень жаль, что так происходит.
Прогулянка Едуарда Гурвіца центральними вулицями міста теж супроводжувалась бурхливою реакцією одеситів. Саме під час правління Едуарда Гурвіца історичний центр набув вигляду справді культурного центру України. Грецька площа, міський сад, Дерибасівська стали гордістю Одеси. Не дивлячись на скрутні часи для нашого міста, Едуард Гурвіц нагадав, що свято – це все ж таки свято.
Сегодня самый большой праздник нашего города, день его рождения. И, конечно же, в этот день э, обмениваются люди поздравлениями, пожеланиями.
Чого побажаєте одеситам на День міста?
Самого-самого лучшего и удачи во всем.
Вдячні одесити побажали Едуарду Гурвіцу якнайшвидше повернутися до крісла міського голови.
Гурвиц очень многое сделал. Например, Тираспольскую улицу. Бульвар привел в порядок. И Пересыпь привел в порядок.
Он заботился о своем городе, понимаете? И о, о людях, о людях заботился, о детях заботился. Он любил свой город, он делал.
Я считаю, что такие люди, как он, действительно должны оставаться всегда у власти и быть примером для мэра.
Одесити можуть порівняти комунальний безлад імені мерії Костусєва зі злагодженою роботою усіх служб у каденцію Едуарда Гурвіца. Проте в Одесі зараз править бал мер від партії регіонів. На жаль, для більшості городян.
Мы рады вас видеть. Возвращайтесь в Одессу, пожалуйста. Мы вас ждем.
Костянтин Гречаний, Ксенія Тіора, Євген Войтенко, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».